Народився тут хлопцем малим, задоволений з долею згідний, заспіваю я пісню усім. Там зустрівся я з Києвом рідним, народився тут хлопцем малим, задоволений з долею згідний, заспіваю я пісню усім. Над Хрещатиком зорі зависли, з неба янголи світло несуть. Я тебе до грудей своїх тисну, Київ, батьку, мене не забудь. Розмовляв я з тобою повсюди, на майданах твоїх я бував, де співали крізь зоряні зоряні люди, я теж з ними трішки співав. Щось змарився ти, батьку старенький, і дітей вже не бачиш як слід. Забуваєш про матір і неньку, що Вкраїною зветься наш рід. Щось змарився ти, батьку старенький, і дітей вже не бачиш як слід. Забуваєш про матір.